Ми продовжуємо. Наступний гість на Чорноморці Олександр Меланченко, громадський діяч Донбасу, експерт Українського інституту антикризового менеджменту. Правильно я сказав? Нічого не переплутав.
Да, да, правильно, правильно.
Добрий день.
Добрий день.
Давайте поговоримо про відшкодування, про збитки, про... І моє перше питання, чомусь ми часто починаємо рахувати війну і збитки від війни з двадцять четвертого лютого. Для вас, як для людини з Донбаса, війна і збитки, вони ж почалися, ну, дев'ять років тому.
Так, ну звісно, ну, скажімо так, моя родина тримала більш-менш, ну, нормальну нерухомість, і потім, як ви розумієте, оренда впала, нічого не було, і я, ну, я отримав такі косвенні збитки. Чому? Тому що, якщо ми говоримо про чотирнадцятий рік, в мене не було тих руйнувань від, від снарядів чи ще чогось, але багато людей в Донеччині отримали, в них було пошкоджене і майно, як нерухомість, так і рухоме майно, і все інше.
Ну, да.
Тобто з чотирнадцятого року потрібно рахувати. І якщо...
І це і Рінат Ахметов, і якийсь підприємець з Горловки.
Ну, знаєте, я давно я якось не подумав про Ріната Ахметова, але він теж зазнав збитки. А якщо говорити про, про підприємця з Горлівки, то він отримав, він втратив все.
Угу.
Ось так скажемо.
Угу.
Якщо Ахметов більш-менш, да, то підприємець з Горлівки втратив все, втратив вже дев'ять років, як він живе без нічого.
Але все одно переважно в уяві, в суспільній уяві, в, в комунікації, в якихось документах ми почали рахувати цю велику війну з минулого року, з двадцять четвертого лютого. І тоді ж почався підрахунок збитків. І тоді з'явилися якісь можливості для людей, які постраждали, майно яких було там пошкоджене або знищене зовсім. З'явилися можливості, хтось в Дії пише, хтось просто, ну ми зараз з вами про це будемо говорити. Для мене важливо розуміння загального обсягу проблем. Скільки людей зазнали збитків, скільки гривень чи доларів, чи рублів, не знаю, як їх обраховувати, ми маємо проблему з цими збитками, пошкодженим майном і е...
Ну, давайте я дещо поправлю вас. З чотирнадцятого року теж можна було відшкодувати збитки, і була постанова.
механізми були?
Механізм був, але як я чув, що, ну, можливо, декілька людей отримали. Меха... Сам механізм постанова була. Сама постанова була. Але ви ж розумієте, які ускладнення: окупована територія і все інше. Там, де не окупована, можна було щось починати, якісь процеси. Є
Я ризикну припустити, що проблема була ще й в тому, що та окупо... територія не зовсім була окупованою, тому що там був Мінськ один, Мінськ два, і вони формально були зовсім нашою територією, і там хтось навіть вибори готувався проводити.
Ну, зовсім. Так, так. Але е, механізм був, але скористатися ним було, було складно.
Е, По-перше, не було тих грошей, які потрібно було. І, наскільки я пам'ятаю, сто п'ятдесят тисяч гривень відшкодування. А ми ж розумієте, що таке сто п'ятдесят тисяч відшкодування, коли ти втратив або квартиру, або е, дом, чи...
Бізнес, да.
Ні, за бізнес ми говоримо про майно, про, ні, про ніякого відшкодування бізнесу тоді мови не йшла.
Ага.
Тоді мова йшла про, саме про майно, про житло.
Тобто, коли, коли промислові підприємства там знищувалися, коли якийсь ларьок згорів твій, то це твої проблеми.
Про житло, про житло. Ні, ні, ні. То це, як нас говорять, бізнес ти відкриваєш на свій страх і ризик.
Угу.
На свій страх і ризик. Сьогодні вже починаються всі процеси. Чому? Тому що масштаби збитків просто величезні. На сьогодні, на сьогодні вже прем'єр-міністр озвучує цифру сімсот мільярдів доларів.
Угу.
Ну, якщо перевести на українські гривни, це близько трьох, трьох трильйонів гривень.
Угу.
Да? І я думаю, що ця цифра – це тільки е, така вершина айсберга.
Ага.
Вершина айсберга. Чому? Тому що війна ще не закінчилася. Вона ще продовжується. І війна ще приносить і приносить е, ті боль, сльози і проблеми, яка, які з нею приходять. А це ж потрібно врахувати, що людина не заробляє. Да?
Угу.
Ну, той же сільхоз, сільхозгосподарник, його, на його полі проходив бойові дії. Коли він знов зможе пахати все інше. Да, я знаю, більшість сільхоз, е, сільхозпрацівників на свій страх і ризик виходять в полі. І ми вже чуємо, як підриваються трактори, підриваються, підриваються трактори майже щодня.
Трактори, да. Майже щодня.
Е, і ми будемо врахувати, скільки вони коштують. Сьогодні ж це ж не старі ті трактори е, радянської системи, які, знаєте, по п'ять копійок.
Угу.
Це дуже такі потужні, потужні е, агрегати, які...
Зарубіжні переважно.
Да, зарубіжні, які, ну, давайте скажемо так, останні роки наші сільгосподарники піднялися дуже, дуже міцно, і вони працювали. І це е, один трактор може стоїти до мільйона доларів. Чому? Тому що він універсальний.
Угу.
Він просто універсальний. Я скажу більше, е, до, до, ці, до цього, до, ну, до повномасштабного наступу в нас в Донеччині було багато таких земель. Ми розуміємо, що потрібно тим же сільгосподарникам, чому ми говоримо зараз, ну, давайте так, е, потрібно було пахати, сіяти і збирати врожай. І, ну, говорять, давайте скажемо, говорять, негласно до півмільйона е, коштувала один квадратний кілометр е, розмінування. До півмільйона, ну, це була така приватна ініціатива.
Угу. Ні-ні, секундочку. Тобто фермер міг прийти в ем ен ес, сказати: хлопці, давайте порішаємо.
Да, роз... Ні, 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 ні. Він приходив в ем ен ес, йому говорили, ставайте в чергу, а черга...
Через вісім років ми...
Ні, через вісімдесят.
Через вісімдесят?
Ну, давайте скажемо так, ми ж знаємо, у нас була хорва-, хорватська сербська війна.
Ти мама. Так.
До сьогодні, до сьогодні проходять, проходять розмінування, а ми ж, ми ж розуміємо інтенсивність тієї війни і цієї війни.
Ну, ще, ще розміновують, да. Ну да, трохи відрізняється.
Це не просто, це не просто різні речі, це небо і земля. І, на жаль, нас не вистачає, не вистачає спеціалістів, саперів, спеціалістів, плюс вони задіяні були в війні.
Угу.
Ну, давайте скажемо, ми ж не можемо саперів зняти з передової, з фронту і там десь.
З фронту, да. Да.
І тому приходилось е, якісь там полу, полулегальними методами розмінувати цю територію.
Так, залізли в корупцію, чекайте, залізли в корупцію.
Да, повернемо, да, да. Ні, ні, це не корупція, це поки що не корупція, поки що.
Хорошо, давайте спробуємо нашим глядачам побудувати зрозумілу модель поведінки, тому що, на жаль, ракети чи снаряди прилітають практично по всій Україні. Що робити людині, майно якого, рухоме чи нерухоме, було пошкоджене чи знищене внаслідок бойових дій російськими окупантами?
Ну, по-перше, потрібно зробити заяву в поліцію, щоб зафіксувати це.
Будь-де, навіть в Авдіївці.
Будь-де, <laughs> навіть в Авдіївці, Авдіївці поліція працює.
Ну, просто в Хмельницькому я розумію, де знайти поліцію, а де знайти поліцію в Авдіївці?
В, Авді... в Авдіївці, давайте скажемо так, які б не були бої, а в Авдіївці це менш, скла... менш складно зробити, ніж в Бахмуті.
Ну да, окей.
Але є сто два, є, є сто два, е, зателефонувати на телефон сто два, от де б ви не були, ну, ви можете навіть в Kyiv знаходитися, да?
Да. Угу.
Ми ж знаємо, що в Авдіївці, да, не обов'язково сидіти на руїнах і телефонувати на сто два.
Не обов'язково сидіти прямо на руїнах. Да.
Але потрібно зробити, заявити цей факт, зафіксувати цей факт.
Угу.
І е, вже поліція відкриває справу, там буде номер цієї справи, В Є Д Р, все інше.
Угу.
І, але потрібно, щоб була справа, а далі вже, ну, далі вже складно буде в тій же Авдіївці, той, тій же поліції, якщо це...
Ну, гаразд, добре.
Да, да, але, але, да, да, але Херсон так, давай, давайте так, поліцію, перша поліція.
Авдіїв, Авдіївку розумію. Херсон, наприклад. Давайте Херсон. Угу.
Починаємо з поліції. Е, для послуг людей ще є Дія. Якщо ви там поруч знаходитесь, можна сфотографувати.
Якщо у вас є смартфон, реєструєтесь в Дії.
Смартфони, все інше, в Дію, в Дії реєструєтесь в Дії, через Дію подати, що такого, такого-то числа і такого, такого, то було пошкоджено таке-таке майно, і там навіть можна загрузити фото і, і, і відео.
Угу.
І,
Для цього не треба бути верифікованим якимось там.
ну, так, да, я думаю, що в Дії там вже багато нас верифікованих. І, та я, я просто раджу всім реєструватися в Дії, щоб ви були. І чому? Тому що це дуже-дуже такий, ну, цікаві, цікаві послуги в Дії.
Угу.
В Дії. Звісно, звернутися потрібно до своїх виконкому, чи хто є, В Ц А і все інше, там теж зареєструвати, щоб, можливо, вони Зафіксували там, ну, ви ж розумієте, там в Херсоні все тільки знов-таки починається, да, там воно звільнилося, але багато інших проблем, ніж в мерію треба, треба, да, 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 да.
Але в мерію все одно треба йти, в виконком чи кудись там, в В Ц А.
Вони ж, вони ж збирають реєстри, вони на сьогодні вже є якісь реєстри, але які збирають там ті ж самі збитки. Ми ж розуміємо, що той же прем'єр-міністр, коли говорить він, що збитки на сімсот мільярдів, він не просто з голови говорить, то вже інформація ця збирається і вона рахується.
Хтось йому дав цю інформацію. Угу.
Як, якимось чином рахується, обраховується. У виконкомі можна, в залежності від того, де знаходишся, можливо, отримати якусь невеличку якусь допомогу, можливо, матеріалом і все інше. Все залежить від того, який, який там, ну, пошкодження. Одна справа, коли вилетіли там шибки і вікна, ну, там пленку можуть дати, а, а знов-таки поставити на чергу якусь там, на скло і, і все інше.
Ага. Угу, угу.
Знов-таки поставити е, на чергу. Але, ну, в інших містах, можливо, по-іншому.
Ні, ну в Kyiv там прямо відбудовують будинки.
Ну, ну, давай, давайте скажемо Kyiv, і все ж таки і бюджет Kyiv, і все інше, то інша справа.
Ні, просто це важливо зафіксувати. Тобто в виконком треба, можна йти не лише скаржитися, але й щось від них отримати.
Да-да-да. Але, да, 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 і е, там, де, ну, в нас в Донеччині е, нема питання, надавали плівку, всі інші, удар, люди йдуть, надають плівку або якийсь інший матеріал, яким можна хоч...
Шифер там перекритися якось, ні?
Де, дещо шифер, е, ну, ви ж розумієте, якщо воно є.
Ну так. Да.
Якщо воно є, якщо вони отримали, то вони, звісно, видають.
Грошові виплати.
Грошові виплати е, на сьогодні поки що немає. На сьогодні поки що немає. Але є міжнародні організації, які надають по е, шість, скажімо так, шість шістсот, шість шістсот людям, в кого пошкоджене або зруйноване майно. Але потрібно мати документ з того ж самого виконкому.
Угу.
Ну, там є комісія, ну, хто як там робить, є, є комісія по цьому пошкодженому майну, яка, ну, проводить огляд, проводить і робить свою, е, свій висновок, там, пошкоджене, зруйноване майно. І це,
Ти отримуєш довідку від цієї комісії і з цією...
ну, там довідка, там, в залежності, там, або такої, ну, більш великі документи, де написано, що зруйновано, як зруйновано, ну, опис, опис зруйновано, але, але це бумага, е, ну, це міжнародна організація, Червоний Хрест, це інша, інша організація, які видають гроші, і там можна отримати по шість шістсот на одну людину, яка мешкала, чи прописана, чи живе поруч е, з цією людиною в цьому помешканні.
Хорошо. І з цією бумагою ти йдеш кудись. Що це за організація? Ага.
Але потрібно, щоб зая, з заявою прийшов, ну це так на сьогодні, я скажу, як на сьогодні.
Угу.
Е, заявою прийшов е, власник майна, потрібен тут власник майна.
Угу. Угу.
Це теж велике питання, що ми ж розуміємо, що багато власників і власниць виїхали, ну, за кордон, жінок, а мешкають люди ті, які залишились, і, але без цього власника і не можна навіть отримати цю міжнародну допомогу.
А живуть люди, да, а люди... Угу.
І це потрібно теж врегульовувати якимось, ну, це по-моєму, тими ж самими перемовинами з міжнародними організаціями.
Врегульовувати якось. Угу, угу,
Але така можливість є. Не повсюду е, працюють такі пункти е, запису людей, да?
Угу.
Але я знаю, наскільки я знаю, вони довгий строк працювали в Бучі, в Ірпіні і так далі. Тобто міжнародні організації намагаються приїхати, приїхати, надати. Але чесно скажу, до вирішення всіх питань і нагодувати всіх людей ще зарано. Ну,
Ні, ні, я, я свідомий цього, я, я розумію, що проблема з відшкодуванням, справжнім відшкодуванням збитків, ну, ми маємо на увазі відшкодуванням Росією, да, це ще достатньо далеко.
Росії, так. Ну, ну, будемо вірити, що воно буде ближче.
Ні, ні, в будь-якому випадку е, е, ми знаємо досвід попередній, ну, наприклад, ви згадували Сербію, Хорватію, я щоб не пам'ятаю, щоб Сербія виплачувала репарації, чи...
Ні. По Сербії, по Сербії такого не було, а ось це було.
Е, Хоча я був в Хорватії, бачив наслідки цієї війни, бачив зруйновані міста, і бачив зруйновані історичні пам'ятки, ну і, і загиблих людей, могили. І...
Да, а ось були по, ну, останній випадок, це виплати е, Іраку з Кувейту. Ну, він, можливо, не останній, але він таки показовий.
Та.
Він просто показовий. Чому? Тому що це було дуже великі.
Кувейту з Іраку.
Кувейту, ка, Іраку, Кувейту з Іраку, да, і Кувейту, да, <laughs> вибачте, говорився, ми говоримо Ірак, Ірак, і знаєте, коли ми говоримо допомагати Кувейту, коли ми бачимо після чемпіонату світу, да, <laughs> яка, яка була там краса, і, і бачимо Ірак, і Ірак допомагає Кувейту, да, ну, який може допомогти, допомогти собі сам, можливо, але, але це, чому це потрібно було?
Да, це важливо. І бачимо Ірак. І навіть нам.
Це не тільки а справедливість, але що було, ну, щоб інші агресори розуміли, що їм потрібно буде відповідати.
Угу.
Хоча б для цього це було зроблено.
Угу. Угу.
І е, цей механізм, він працював, я вам скажу, Ірак Кувейту, при тому, що він торгував нафтою, ви розумієте, да?
Угу. Угу.
Торговля нафтою, є гроші, є все інше, виплачував близько двадцяти трьох років.
Угу.
Близько двадцяти трьох років. І це вже після закінчення війни. І, скажімо, там не такі були великі суми. Не такі великі суми заплатили. І якщо аналізувати той досвід, то в основному заплатили цивільному населенню і дуже мало, залишилось ще багато боргів для підприємств Кувейту, і там ще йдуть, ще йдуть якісь там питання.
З іншого, з іншого боку, ми знаємо досвід, коли Німеччина двічі платила репарації країнам-переможцям внаслідок світових війн. І кожного разу це була, ну, по-перше, це були різні історії.
Да.
Наслідки Першої світової, багато хто каже, призвели до Другої світової, ресентимент, зубожіння, падіння рівня життя, приниження і так далі, і так далі. Все це призвело до появи Гітлера і, відповідно, до, до Другої світової. А от після Другої світової репарації теж були, але е, переважно ми всі чули про план Маршалла, який допомагав німецькій економіці, в тому числі відродитися і, і, і стати найпотужнішою економікою Європи.
Да. Але сьогодні ми чуємо голоси вже з Польщі, що вони ще хочуть, ще бажають репарацій.
Виплат від Німеччини.
Виплат від Німеччини, там знов-таки рахунок йде на трильйони.
Так.
На трильйони. Нам чому ми повинні говорити про репарації з Росією, да? Ну, яка в нас ціль цієї закінчення війни? Це вихід на наші кордони. Ну, ми це заявляємо, ми не збираємось руйнувати Кремль, якщо, хоча є бажання, да? Ми не збираємося йти е, звільняти Куба.
Звільняти Кубань.
Ні, я завжди говорю зелений клин.
Ну, хорошо, зелений план.
Там <laughs> десь Владивостоку, да? Під Владивостоком. Ми не йдемо це звільняти, ми це не говоримо, але ми ж так розуміємо, що можливо бути як після Першої світової, коли ми е, звільняємо свої кордони, а на Росії під впливом тих самих пропагандонів, ну, там або ефект доміно, але якщо вони вистоять, то почнуться ті ж пропагандони, почнуть знову розказувати, що Росію принизили, принизили, і ми знову отримаємо нового Путлера, Гітлера і все інше, але в нас залишиться е, поруч з нами наш сусід, який буде нам постійно загрожувати.
Угу. Ефект доміно починається. Угу. Угу.
Все одно буде загрожувати, там в нього ядерна зброя і все інше, і є потенціал військовий і так далі. І, можливо, ці елемент репарацій, репарацій, якщо не просто вихід на кордон, але щоб був елемент репарацій.
Угу.
Чому? Навіть якщо ми говоримо на сьогодні про сімсот мільярдів доларів, виплачувати такі кошти, ну якщо б Росія виплачувала такі кошти, то ми розуміємо, що ці кошти, ці сімсот мільярдів не пойдуть на відновлення військового потенціалу Росії.
Угу.
Це вже, це вже, це вже буде великий плюс.
Уже плюс.
І, можливо, не потрібні будуть санкції, можливо, замінити санкції, да? От зараз на Росію санкції, вона потерпає від санкцій, ми говоримо, да?
Да.
Але що?
Продає нафту по шістдесят доларів.
По, наф, да, вона продає нафту по шістдесят доларів, але кому? Отримує, хто отримує зиск? Україна? Ні. Отримує зиск ті, хто купує по шістдесят.
Китайці.
Китайці, індуси і всі інші, хто купує по шістдесят доларів нафту, да? Е, купуючи нафту дешевше там на тридцять, на двадцять доларів, ну то вже в залежності від того, як продадуть, вони отримують плюс собі тридцять доларів.
Угу. Так.
А я б зробив по-іншому, можливо, ці санкції, щоб коли Росія продає нафту, щоб було ну, розірвання, ну, розщеплення цього платежа, тридцять доларів йдуть в Україну, а інші гроші йдуть на Росію.
Угу.
Да? І вже тоді буде така парадоксальна ситуація, коли Росія буде фінансувати Україну, ті ж самі З С У. І це було б дуже цікаво.
Ну, ви згадували Ірак і Кувейт, я можу згадати нафту в обмін на продовольство е- і тощо, тощо.
Так, так, так.
Тобто тут, тут складна історія. Давайте ближче до українців.
До своїх.
Да, е- і в, і в практичному застосуванні. Що ще можуть отримати люди, або як цим людям простіше боротися за свої права сьогодні і в майбутньому? Чи треба їм іти до судів? Чи треба їм збирати якісь довідки е, від сусідів, що їхнє майно пошкоджене? Чи треба їм, якщо пошкоджений автомобіль, наприклад, отримувати довідку з С Т О, гнати машину, показувати? Коротше, от ці от питання.
Да, от, от дивіться. Я скажу так, що потрібна кожна бумажка.
Ну, я б сказав би так, кожна бумажка, поки, поки ми не визначилися з цим, ні, є, є вже постанови і все інше, але вони, звісно, складні, і там так прописано в наших цивільних кодексах далі, якщо ти бажаєш відшкодування майна, ти повинен доказати, ну, щоб в суди були якісь там підтвердження, там, mm-hmm. ті ж, ми ж говоримо, фото, відео, факти, ті ж різні документи, різні експертизи, але експертизи, ви ж розумієте, вони стоять недешево, вони стоять грошей, і людина, яка втратила майно, їй ще потрібно буде заплатити експерту.
Грошей, да. Угу. Угу.
А це, це зайві кошти, але одна справа, коли ти заплатив експерту, знаєш, що ти буде, отримаєш відшкодування через півроку, через рік, це одна справа.
Ага. А через двадцять років?
А через двадцять, через тридцять років це інша справа, і в багатьох людей просто, ну, я знаю, що дуже багато, те, що ми бачимо в дії, те, що ми бачимо звернення, да?
Угу.
Ми розуміємо, що, чому я сказав, що це, це верхушка айсберга. Багато людей зневірилось, ну, зневірилось.
Угу.
Чому? Тому що отримати...
Поїхали в Польщу.
Та і в Польщу, та і тут просто по Україні, да? Вони поїхали і намагаються починати з нуля, і вони говорять, та коли я отримую? Через двадцять років, тридцять років мені потрібно жити зараз. Тому я думаю, що державі теж потрібно вирішувати щось з цими оцінками. Щось з цими оцінками потрібно вирішувати. Але це ми повинні про це говорити, а держава повинна думати, що з цим робити. Плюс, то, що ми сказали, кожна бумажка, навіть покази сусідів. Да? Сьогодні ми ж розуміємо, що зараз війна, сьогодні ми зараз з сусідом обнялися, випили по чарочці, а завтра полетіла ракета і, ну, на жаль.
Ну, сусіди поїхали, наприклад.
Або сусіди поїхали, і ти десь будеш їх шукати, як, і тому є, якнайшвидше взяти себе в руки потрібно людині і та отримати навіть від сусідів якусь хоч, хоч якийсь документ.
Угу.
Ви ж розумієте, що далі кожна бумажка, кожний, кожен документ буде мати вагу. Чому? Тому що будуть такі, зараз на, на підпису президента вже є прийнятий закон по відшкодуванню, по компенсації за майно пошкоджено, да?
Угу.
Поки що воно за майно, і там буде, там в законі проговорюється, що буде така комісія, будуть органи місцевого самоврядування створена, в яку повинні будуть звертатися люди і все інше, яка буде визначатися сумою і передавати далі на державний рівень. Але ж, щоб їй визначитися, їй потрібно не просто на словах, да, приходить якийсь там аферист, там жебрак, говорить, там в мене був п'ятиетажний дом, <laughs> да.
Маєток, да. На дві тисячі квадратних метрів.
Да, ну, там не, не вдасться йому на дві тисячі квадратних метрів, в законі там е- очерчено сто п'ятдесят квадратних метрів.
Ага, а все більше, то твої проблеми.
А, але, да, але, але ж ви ну, зовсім справедливо.
Ну, це теж не дуже справедливо. Це, це теж...
На жаль,
І в мене постає питання, у нас закінчується час розмов, в мене постає питання, як ви гадаєте, чи будуть ці люди, які майно яких постраждали, які постраждали внаслідок військової російської агресії і окупації, чи будуть вони, наприклад, створювати якісь громадські організації, рухи, можливо, політичні партії людей, які постраждали, які будуть захищати свої економічні, соціальні інтереси, політичні інтереси?
я не здивуюся цьому.
Чому? Тому що втрачено дуже багато, і я очікую, що хтось буде, політики будуть цим грати, звісно. Громадські е, діячі або люди будуть збиватися е, разом. Чому? Тому що разом і дядьку <laughs> легше, легше бити.
Ну, я серйозно про це кажу.
Я, я не просто серйозно говорю, я навіть скажу більше, і нам потрібно створювати ці громадські організації і ще й е, накоплювати людей. Для чого? Щоб допомагати нашим дипломатам. Щоб це було не просто, це не, да, це не просто якась забаганка якихось держчиновників, а щоб люди на Заході, вони е, бачили, що це проблема.
Пушити, да? Угу.
Ми ж пам'ятаємо, е, коли навіть е, в цих перемовинах е, з Росією знаходились громадські діячі.
Да.
І це потрібно досвід продовжувати.
Останнє питання. Ви з Костянтинівки. Як гадаєте, війна до вас не дійде? Бахмут утримують?
Я не хочу, щоб вона дійшла, я вірю в наше З С У. Я буду останнього вірити в наше З С У, наших хлопців. Я знаю там наших хлопців, там багато моїх друзів. Вони тримаються, скажімо так.
Дякую дуже. Олександр Меланченко, громадський діяч з Донбасу. Ми говорили про відшкодування збитків від російської агресії. Це Чорноморка.